Доха вже полив всі свої квіточки.
Rubbish.
Water?
Yeah, but I couldn't water them for a long time. New friends, and finally, that's why.
Ні. Коротше, розрахував він, що одні квітки треба вже їх поливати. Тому сьогодні у нас день почався з поливання квітів. Ранок. Не дуже ранок. What did you water?
Can you see? It opened more.
Open. Ми думали, що ця квітка вже здохне, але подумали, що може у неї був стрес, і вона звернулася, але було гірше.
I think need time.
Зараз вона дуже відкрилась.
Think tomorrow need to.
Угу.
This first.
Today. Угу.
Yeah, first and then.
Оцей. Ця квітка.
Yeah.
Ця квітка. І цю. Да, видно, що волога земля. Далі наш гігант. Ну, такий він ще маленький, але, сподіваюсь, буде гігантом. Ця красотка пухнаста.
But can you see new things?
Да, такий волосочок в неї торчить і все.
It was like this when we took it.
Yeah. <laughs> Був дуже короткий. Ця фігня росте дуже швидко і дуже стрімко.
And wow.
Дивіться, яка краса. Клас. Beautiful. <laughs> Оце Лего дерево.
Wow.
І оцей поливав. Оце мій... I think it's my favorite.
<laughs> Yeah, soon I will cut some.
I mean, visually. Вам просто тут через світло може бути погано видно. Але дуже мінімалістично. Я уявила на білій стінці взагалі краса. Такий горщик ще дуже прям гармонійно все виглядає. Коротше, поливав сьогодні Доха квіточки, свої рослинки. А зараз, <laughs> where will we go?
Where we went.
Tell them.
Flower market. Oh, I never gave attention here. A little bit mountain.
Excuse me.
I mean, this move.
You're living here about 5-6 years.
No one went.
I'm moving here
Ага, так. На провітрення.
because it likes wind.
Угу. Гуч.
I mean, I saw bee shadow.
Бесіду.
Yeah, through here. It's around here.
Коротше, ми збираємося знову в Flower Market, в квітковий магазин, бо у Дохи ще є незакінчені справи. І ми просто так теж релаксуємо, ходимо, дивимося на рослинки. Ну і все. Так що поїхали з нами. Так ми, як завжди, приїхали в нашу кофейню недалеко від дому. А тут уже Новий рік.
Oh, yeah, me too.
Я вже почала пити гаряче лате. До речі, як вам така штучка? Я собі купила. Щоб картки носити, бо картки дуже важливо носити в Кореї з собою, бо Apple Pay тут не працює. Тому треба при собі завжди брати картку, мати картку. І у мене є отак, можу міняти кольор. То була корейська картка, а зараз моя монобанк. Все при собі. Плюс в метро я плачу часто, коли їжджу на навчання, тобто мені комфортно завжди мати картку тут, а не ритися в сумках, в карманах і так далі. У мене вчора було бойове крещення.
Oh,
A lot? A lot?
yeah.
It's okay. А бойове хрещення я готувала і собі відрізала шматок пальця, коротше. І от я колись йому сказала, кажу, треба купити в машину маленьку аптечку, покласти її в багажник. І якраз в нагоді стало все. Все, ми добралися до нашого царства, і мені вже погано дихати. Бо тут, знаєте, запах як в теплиці, дуже такий важкий.
제주?
Бо тут горщики зараз, але далі будуть уже рослинки. Взагалі тут мені сподобалось. Тут багато-багато теплиць з рослинами. Але всі вони виглядають по-різному, бо різні, я не знаю, власники. Вот. Оця мені подобається тим, що тут все дуже акуратно. Ну, ми ще не дійшли до туди. What you need to buy?
<coughs> Explain to us.
Just this type of, but I will not buy this. But this type of pot for small, and then over 12 centimeters, 10, 12 centimeters, this size 10, 12. I will use this one, my favorite soil some pottery. And then over 16, very pottery. But on up to 8, sometimes up to 10. This, but it's China one, so I think they don't have Korean one. I'm trying to find Japanese.
So you recommend to use this for also young flower?
Yeah, because there are many holes, so these roots can breathe so well through this. When it's young, more is important, because when this pot is big, usually good to put like stones that helps this water goes down more well, like this thing. But if small, even we put, can be too much because small. So better to make it breathe like through here. That's why when it's small, and if it's small, more weak. That's why. Yeah. And this might,
How long they need to be there?
many people say when this root goes out, or when, yeah, or when we can see like a little bit like enough, or I heard in 6 months or 3 months this soil lost nutrient in soil.
Until they goes out.
And then if it grew up enough, then we can change soil. And then when we change, check, and if this root is quite full, then we can change. If not enough yet, then only change the soil. It's like this. Oh, there's so many colors.
What is it?
I don't know.
Also for plant.
Ah, wow. <laughs> Ah, I need it. You know why? For what I told you and your second friend. This kind of things hard to water with. I have.
Yeah.
That's why I need to do with this. So sharp. Ah,
Для рослинок, які мають дуже плотну таку текстуру разом, дуже важко їх поливати з звичайної лійки. Will you take?
yeah, I need it for your friend and my friend.
Його friend and me friend, він має на увазі наші квітки. Називає їх нашими друзями. Це же клініка, ні? Тут музика грає по радіо, і мені трішки сцикотно, що мені прийдеться все потім заглушувати, бо YouTube заблокує.
Ah, yeah, it's This one, what I try to find. Okay. But big one.
Японські.
Ah, so just made in Japan and made in China.
What difference? Коротше, якщо вироблено в Японії або в Китаї, Доха вибирає Японію.
Too many.
Oh, so nervous. What about this one?
For shower? For shower outside. Huh? Two?
Такі полички, як лесенка.
Oh, hand. Like,
Wow, so huge.
oh.
But seems.
Ah.
Такі горшки нагадують мені, наче їх розкопали десь століттями назад. Але мені подобається такий стиль.
Oh. <laughs>
Where you want to go?
Now, let's go to see plant.
<laughs>
If it's what I know, then also
Яка краса.
interesting. But you know, I smelled what you call rubber tree, and it has not bad smell.
Wow, why so beautiful. Боже, мені дуже подобається оця рослина. І листочки дуже красиві. Наче, ну, це фейк якийсь. Look like fake.
Yeah, truly. I think I found what I want to see main today.
This one.
Yeah, maybe.
No, it's not this.
But it can grow up like this. That's oh, ah,
I feel different.
fruit.
Wow.
Mango? Papaya?
Бачите?
What is it?
Щось тут виросло вже.
Soft or oh.
No.
We bought
Мені ще подобаються такого кольору горшки. Горщики. Красиві.
here.
Да, ми купили цю квітку тут. Взагалі дуже гарно і доглянуто все виглядає.
Oh, only? Hmm? Ah, here is this. Can you see this here? Orange, Jeju orange. Mm. Hallabong, Halla Mountain in Jeju. Hallabong. Yeah, yeah.
Хала. Це дерево з чеджу, на якому ростуть мандаринки. Дивіться.
Looks also like fake.
Yeah.
Виглядає, наче натикали спеціально мандариночки. Ой, такі прикольні.
And lemon
Лемон.
tree.
Угу.
Sure.
Again, this banana. Зелені, як я обожнюю.
<laughs> So true.
Доха сказав, що знайшов, що він хотів купити. От, типу, там такий, я не знаю, що це.
And more babies.
Як це називається? Забула.
5,000. Oh, yeah, it's this size.
5000? 150 гривень. Дивіться.
A little bit expensive.
How much?
10,000.
But you kidding me?
But half.
300 гривень це коштує. Ці взагалі, дивіться, які крутелики.
You know why it's more expensive? One stem like this, but it's two. So usually we need to split. That's why more popular, more people buy off. That's why more, and of course more thick. It's hard to grow up like this. That's why I want to try this first. It quite big, I believe. Not bad, right?
Beautiful.
I don't buy the small one if like you're new like me, because if it's small, when you change pot or when they try to adapt to our room or our environment, more can be hard for them because they're young. So if it's like a little bit already grew up enough, they can adapt more easily because they have healthy or thick roots. But if it's young, they can die easily as well. For them, this change is quite big. Can you see outside so cold, but here it's a little bit beginning of summer.
So warm. I feel so hot.
That's why they live like this here always. But when we move to our room, they need to change, adopt like big changes.
Yeah.
So if it's too much young, I realize it's more easy to kill them. So I think it's yeah. Yeah, ours more like that.
Я зараз покажу. У нас є така сама квітка, але у нас вона ще ось така. Як вам показати? Ось у нас вона ось така, ось такі стеблі.
Ah, yeah. Yeah.
Зелені. От, зелені.
But it will change like this.
А Доха сказав, що воно зміниться і буде ось таке, як дерево, теж стебель такий.
Yeah. Yeah. And more thick, can you see?
Угу. Yeah. Обожнюю Доха цю серію квітів. Ось з таким окрасом.
So afraid. Oh, First time to see this. Again new. Ah, it's not Calathea.
Wow, this...
It's palm. New palm.
Look again, so weird, like heart.
Yeah. I will see my list.
Дуже дивно.
Okay.
Вона наче закручена, але розкрутити її неможливо. Тобто, вау, дуже дивно. Вау. Вау. Was so beautiful. О, вау. Ой, дуже дивно. От як таке природа вообще створює? Скажіть мені.
Dracaena.
Драцена?
Yeah.
Where?
This Dracaena.
А, this?
Yeah, Dracaena Malaika.
Малайка.
This olive here.
Olive.
Yeah.
Я не знала, як воно виглядає.
Ah,
Let's go. You first.
yeah.
You want me to help you?
I'm Jeju olive.
Чеджу olive.
I'm from Jeju.
Wild olive.
Wow.
29?
Yeah. Oh,
Wow, I like it. It's so cute.
what's the
Oh, sharp.
yeah, social
Да, така луковичка.
name? Ah, Sochol. I don't know in English, but same breed for Florida and just like Sochol. I don't know Sochol in English.
So Charlie. Wait, can you come for a while?
Wow.
Wow. <laughs>
Is it Dracaena or
Dracaena? I'm not sure.
I because of these leaves I remember Dracaena Chabara or something. I don't know. We have that.
Угу. Ой. Ну, трішки пролетіло. Can you see how they make it?
It's too big.
Can you see?
Yeah.
They just make them grow like this.
For shape,
Ah, here.
even small here.
Here, yeah. Кавове дерево, дівчатки, ну це мені треба таке.
Ah, 감사합니다.
Не.
I mean, for being
А як вам таке? Огурчики.
creep.
А це називається мавп'ячий хвіст, якщо я не помиляюся, цей кактус. Жуть. Мені не подобається. Як красиво вони тут теж все поставили. Ah, you have this, but so small now. But this one so huge.
Yeah, now so small. Prenanthe Amorphous.
Оце взагалі топ популярний кактус з окулярами тут.
Wow. Yeah. In Korea, nickname is pineapple cactus.
Pineapple.
Nickname, yeah.
Oh, so beautiful this shape.
Together combination.
I mean, this shape of pot also interesting, but I think not for everything.
Yeah. Yeah.
Like,
7,000. We have to come here and buy here.
<laughs> У нас отака квітка, вона у нас зараз скромненька, маленька, але подивіться на цей лапух.
1,000 different.
У нас, мені здається, максимум ось десь отакий листочок. А тут прямо такий жирненький, красивий такий. Через Доху, через те, що я завжди з ним і вислуховую від нього багато інформації, мені здається, тому я теж дещо знаю, хоча б якийсь різновид квітів, знаєте, і якісь деталі. А що це таке красиве?
Are so chic in winter.
Мені дуже подобаються оці волосики, кактуси. I like it. Sorry, I wanted to say this.
Hairstyle.
Hairstyle.
They said the smell goes so far.
So cute.
Foxtail.
Foxtail?
Foxtail. Foxtail. Yeah, foxtail.
Такий стіл із каменю прикольний. І тут папужки живуть. Ой. <laughs> Окей. I'm so sorry. Доха хотів мені подарувати фіалку, але я сказала, що не надо. Я кажу, не треба. У мене з дитинства вже травма, бо у нас цих фіалок було дуже багато, вони всі сипались. Без квіточок вони виглядають не дуже attractive. І, коротше, їх дуже, я не знаю, мені було не дуже цікаво за ними піклуватись. Я хочу у нас у дворі посадити ось таку рослинку. Вона, звісно, тут трішки лиса. Ви пам'ятаєте, якщо ви бачили мій влог з Кьонджу. Там були такі рожеві рослини. Я не знаю, що це таке. Хочу траву, коротше, посадити прикольну, красиву.
These two so popular in Korea.
Also popular in Ukraine.
Yulma. Yeah, and this.
Yeah.